Слава Україні! Вітаю всіх! У нас ранок, 7 година ранку. Сьогодні я виставлю відеречко зрізаного трута в сонячну воскотопку. І ми подивимося, скільки я ресурсів з цього зможу витягнути. Самому цікаво, скільки тут вийде воску і скільки мерви. До вечора. Получився у нас такий маленький шматочок. Менше, ніж з 4 рамок. Зараз подивимося його вагу. 350 грам. Трішки менше. Але все рівно вигодно. Так. І зараз зважимо мерву з нього. Мерви з трутня вийшло, напевно, буде більше. Зараз подивимося. Майже відро. Так.
Кіло 770. Мерви виходить більше. Все одно хороша штука. Я завжди бездумно ставив рамочки у сонячну воскотопку, зрізки трутовок. Получаються дуже гарні коржики. А потім якось задумався, а стільки ж з однієї рамки виходить воску і мерви. Через це я з вами провів такий невеличкий експеримент. Ми вкинули 4 рамочки, розтопили їх і отримали, що ми отримали? 625 грам мерви. Якщо поділити на 4 рамки, це приблизно по 126, по 156 грам на рамочку. І отримали такий шматочок воску з 4 рамок, який в нас заважив 505 грам. Це, якщо розділити на 4 частини, виходить по 126, 126, 120 грам на рамочку воску. Крім того, рамочки дуже добре обробляти сонячною воскотопкою із-за того, що вона проходить термообробіток. Я завжди так роблю, і тоді ніякі хвороби не завадять використати ці рамочки повторно, гарно обчистивши, і ще й зберігається дріт. А от у випадку із зрізками трута я трошки промахнувся. Я не зважив, скільки там у відрі його було. Але результат теж чудовий. Набагато менший шматочок, правда, вийшов. Ось він. Вийшло всього 350 грам воску, менше, ніж з 4 рамок. І, правда, більше мерви. 1770 грам, кіло 700. По питанню, чи потрібно зрізати трут, я думаю, що це чисто індивідуальне питання. Все залежить від того, хто як, що і де читає. Але одне скажу, що регулювати трутень потрібно. Зрізати його все рівно весь не зріжете. А от коли він розведеться у вулику і ви відчиняєте вулик, і там бігає один чорний трутень, бере жах. Я думаю, багато пасічників з цим були штовхнулися.
Так що результат ми вже знаємо. Сонячна воскотопка — це сила. Безкоштовна сонячна енергія — це сила. Пообіцяю одне: зимою з вами разом зробимо сонячну воскотопку. До зустрічі!